З появою контенту, створеним штучним інтелектом, у світі почалася нова дискусія. Хтось вважає нейронки інструментом та допомогою, а хтось навпаки вбачає в них загрозу. Але, на мою думку, все залежить від користувачів та їхнього розуміння власних дій, про що ми сьогодні й поговоримо. Салют! Мене звати Мальвіна, і ти на нейрозвалищі, де нейровідмінна я розказую про нейронки та мистецтво. Let's go! Так як я сама фотохудожниця із більш ніж семирічним стажем, я вважаю, було б справедливо почати цю тему саме з образотворчого мистецтва, адже саме тут я бачу неймовірно багато хейту та неоднозначних фактів. Я чула неймовірно різні думки з цього приводу, про які я, до речі, вже говорила в одному зі своїх відео, і сьогодні я хочу висловити якраз свою думку. Свою думку як одночасно і АІ кріейторки, так і художниці, фотохудожниці, дизайнерки. Тобто сьогодні ми будемо дивитися буквально з усіх сторін. І сьогодні ми розберемося, що у нейронках крінж, а що апрув. І почнемо ми з крадіжок. Люди використовують нейронки як інструмент. І, як і будь-який інструмент, його використовують зовсім по-різному. Хтось втілює свої ідеї, а хтось, навпаки, краде, робить плагіат, переробляє роботи інших творців через штучний інтелект і видає їх за свої. Таке дійсно є. Але це не є тим, як працює штучний інтелект, як створилося враження у людей. Тут уже дійсно стає видно, хто яка людина. І я неодноразово бачила, що АІ кріейтори дійсно повторювали роботи інших митців, і тим самим вони формують думку про те, що штучний інтелект – це про крадіжки. Але насправді все трошки інакше. Сам штучний інтелект навчається дійсно на основі всього, що він бачить в інтернеті. Точно так само, як і людина створює щось на основі всього, що вона побачила. І от саме людина для себе вирішує, чи буде вона точно відтворювати те, що вона побачила, чи вона створить щось своє на основі цього. Тобто надихнеться. І от, щоб ціленаправлено повторити конкретного творця через штучний інтелект, треба ціленаправлено згодувати роботи цього творця нейромережам, щоб нейромережа знала, що зараз вона збирається повторювати або відтворювати стиль того чи іншого автора. І цей плагіат, по факту, не відрізняється від будь-якого іншого плагіату, який, на жаль, існує уже спокон віку. І це, друзі мої, крінж.
Але крінж не тільки це. Якось на просторах Тредсу я побачила, як чиюсь генерацію взяли без дозволу в медіа та не відмітили цю людину навіть, не позначили. Просто взяли картинку і використали у комерційних цілях. Звичайно ж, людина скаржилася в соцмережах на цю несправедливість, і у відповідь, замість підтримки, людина отримала насмішки та радість від тих самих людей, які казали, що штучний інтелект краде. Тобто штучний інтелект краде. Але коли ти крадеш у людини, яка займається штучним інтелектом, це нормально. Тобто людина, яка ненавидить ШІ за те, що той краде, знаходить чиюсь згенеровану картинку у штучному інтелекті і краде її. Це звучить як те саме, що веган настільки ненавидить м'ясо і настільки хоче, щоб ніхто м'ясо в світі не їв, що цей веган з'їдає все м'ясо на світі, аби воно нікому не дісталось. Тобто людина йде проти своїх принципів, щоб насорить комусь іншому. What the fuck? То не такі вже й сильні у вас принципи получаються. Получається, суть не в тому, що це крадіжка, тому що ми вже поняли, що красти можна. Виходить, що це просто треба кудись свою агресію злити, чи як це називається? Come on, це крінж. AI-creator – це нова професія, яку нам доведеться прийняти у коло інших креаторських професій. Ця професія нікуди не дінеться, вона має свої задачі та вимагає своїх навичок. Тож, крадучи чужі генерації, ви нічим не краще за тих, проти кого ви думаєте, ви боретесь. Тож, так як це теж крадіжка, віднесемо це теж до крінжа. Але ж, що не крінж? Не крінж – це використовувати AI як інструмент. Наприклад, додавати окремі деталі у дизайн чи у ретуш. Такі деталі, створення яких вимагало б невиправдано багато мороки, стресу, часу і, можливо, грошей. Ось, наприклад, тут я собі побудувала локацію з елементів, які я нагенерувала у штучному інтелекті. Фотографія була зроблена просто напроти стіни у спальні. І раніше, до появи нейронок, я би або їхала в студію і робила це все там. Хоча навіщо я роблю автопортрет? Я не хочу робити автопортрет в студії. Або сиділа б годинами у фотошопі та шукала собі якісь PNG файли з деревами, які мені потрібні, потім у фотошопі їх якось комбінувала, щоб вони не виглядали так, як вони виглядали, коли я їх скачала чи купила.
І на це б пішли реально дні на створення цього фото. Але завдяки штучному інтелекту я це зробила набагато швидше, і я нічого не втратила, і ніхто інший теж нічого не втратив. Я тільки отримала кращий результат. Тому що, скоріш за все, я би у студію з цією ідеєю не пішла, вона би просто вмерла собі. Або була б виконана дуже не дуже. Не крінж – це також навчати штучний інтелект на своїх роботах, щоб створювати візуали у своєму стилі. Ну, або навчати його на своїх же генераціях. Адже, знову ж таки, як працює навчання нейронки? Загально вона вміє все те, що вона бачила навколо себе. Але якщо ми хочемо, щоб вона робила щось конкретне, ми маємо звузити для неї це поле зору. І звужуючи це поле зору, ми або створюємо щось унікальне та своє, або ми плагіатимо когось іншого. І це все вже залежить виключно від користувача. Якщо ми використовуємо штучний інтелект, то ми використовуємо його не для шкоди, а для створення чогось цікавого, чогось прекрасного, що буде відображати наш унікальний стиль та відображати наше унікальне я. Тож, не крінж – це юзати штучний інтелект для чогось реально крутого і просунутого. І тут ми підходимо до сфери створення контенту. Адже саме у контенті в нейромережах ми споживаємо штучний інтелект найбільше. Ми просто заходимо в інтернет, і на нас там уже чекає теорія мертвого інтернету, яку я, до речі, більше теорією не вважаю. Я вважаю її реальністю. Це трошки сумно, але про це ми трошки згодом поговоримо. Контент сам нас знаходить, хочемо ми цього чи ні. І здебільшого нас знаходить дешевий контент, зроблений через чат GPT або будь-яким іншим способом за пару кліків. Це починає дійсно бісити дуже сильно. Штучний інтелект буквально дав людям можливість створювати контент,
при цьому не вміючи створювати контент.
Ви тільки вдумайтесь, цього настільки багато, воно настільки флудиться звідусіль, що воно створює думку, що штучний інтелект дійсно ось такий, що штучний інтелект дійсно виглядає ось так. Більше того, плагіаторам тепер взагалі не потрібно напрягатися. Нещодавно бачила у тіктоці оцю майстриню, яка розповідала, як її відео просто забрали і переозвучили зі штучним інтелектом. Тобто раніше людям, щоб щось плагіатити, їм потрібно було б хоча б подумати, як би це так зробити, витратити, можливо, гроші на команду, щоб сплагіатити когось. А зараз для того, щоб сплагіатити, достатньо просто використати нейронку. Ну це крінж. Іноді це взагалі заходить настільки далеко, що горе-бізнеси та горе-інфлюєнсери просто Просто рандомно генерують людей, реальних людей без їхньої згоди. Ну, це крінж. Я дійсно дуже часто надаю своє лице нейронкам, і я сама себе генерую дуже часто, але я би не хотіла, щоб без моєї згоди хтось мене десь згенерував. Це не ок. І точно так само я, якщо хочу зробити щось з реальною людиною, я обов'язково її запитую, чи хочете ви бути присутнім у моєму відео. Це не важко і дуже навряд чи, що людина відмовиться. То чому люди, навіть не питаючи, ось так порушують права людини? Це крінж. Адже натомість можна трошки поворушити мозгами і зробити щось прикольне. Як я вже сказала, штучний інтелект допомагає створювати контент навіть тим людям, які не знають, як це робити. Але є люди, які знають, люди, у яких є надивленість, люди, у яких є натхнення, люди, які горять ідеями і які дійсно креативні. І в руках таких людей, які все це розуміють, штучний інтелект стає неймовірно інструментом. Він допомагає їм розкривати свою індивідуальність, індивідуальність бренду замовника. Вони створюють унікальний контент, красивий контент, який хочеться дивитись і який приємно дивитись. Адже люди з надивленістю ніколи не будуть створювати ось такий крінж, тому що вони знають, як жахливо це виглядає. Хоча, на жаль, під кількістю оцього всього дешевого флуду крінжа нормальний, крутий, цікавий AI-контент або взагалі губиться, або вважається, що його не існує. Але я хочу вам сказати, що це не так. Зі штучним інтелектом можна генерувати дуже реалістичні, красиві відео, і при цьому це не забере ні у кого роботу, це лише нове робоче місце, нова сфера. До цього ми трошки теж згодом дійдемо. Тож, будь ласка, не кажіть, що ви експерти у створенні AI-контенту, якщо все, що ви вмієте робити, це генерувати картинки. Тому що вміння працювати зі штучним інтелектом не робить вас експертом з AI-контенту. Для цього вам потрібно знати трошечки більше, ніж сам штучний інтелект. Але все ж таки є одна сфера, в якій, я вважаю, штучний інтелект взагалі не має існувати. Це музика. І це просто крінж. Вдумайтеся, AI-музика почала вбиватися в тренди у Spotify, тим самим витісняючи реальних творців. І написання музики через AI – це суто технічна задача. На відміну від образотворчого штучного інтелекту, ти не зможеш внести достатньо змін у свій трек. Ти можеш отримати найближчий результат до того, що ти уявляєш, але якщо твоя задача конкретна і у тебе глибока ідея, то, на жаль, штучний інтелект тобі тут не допоможе і легше самому щось написати. Тож 100% музики, згенерованої у штучному інтелекті, виглядало як: о, у мене є натхнення, я напишу речення, Суно напише мені музику, і я цю музику викладу в Spotify. Звичайно, це все не настільки просто, як я це розказала, але сумно те, що це дійсно конкурує з музикантами, що це дійсно надає музикантам, реальним, які стараються, займати свої почесні місця у цих чартах, в тому ж Spotify. І на відміну від образотворчого мистецтва, де АІ-крієйтори ні у кого не забирають роботу, окрім як полегшують її і беруть на себе тягар, який нікому був і так не потрібен, і ще й навіть створюють власну сферу, то у музиці є лише одне корисне використання штучного інтелекту. І саме тому AI-музику повністю заборонити я не впевнена, що хочу, <laughs> якби я могла. Адже вона дійсно має свій сенс. Наприклад, музика часто використовується в рекламі, у різних відео на Ютубі, у різних промороликах, роликах, ну от як фонове щось, да? І дуже часто це той тип музики, за який потрібно платити, купувати ліцензію або щось платити, щоб отримати дозвіл на те, щоб ця музика грала, наприклад, у мене в рекламі, яку я зараз буду крутити, і заробляти бабки. І, звичайно, творці великих фільмів, великі бренди, вони це роблять. Але також у нас є бренди-початківці, у нас є маленькі підприємці, у нас є блогери, які не мають багато грошей. І тому ці люди зазвичай піратили. Скоріш за все, або піратили, або шукали друзів, які зможуть за пляшку пива це зробити, або шукали royalty-free музику. І ось тут штучний інтелект допоможе таким людям знайти щось для себе і таким чином не піратити музику якогось творця, а використати щось конкретно під себе. Звичайно, для більш конкретних задач це і не підійде. Але come on, люди, кому музика потрібна лише на фон, і ще й будь-яка, ніколи не куплятимуть її за гроші. А от люди, яким потрібно щось конкретно, і яким завжди потрібно щось конкретно, які вже купляють ліцензії, які вже замовляють конкретні треки під конкретні задачі, наприклад, як для фільмів, то цим людям штучний інтелект і не потрібен буде. Хоча буде дуже сумно, якщо і навіть в цих сферах штучний інтелект перебере свою на себе все, це буде неприятненько, я би не хотіла втратити музикантів. Тому це дуже така неоднозначна тема, тому що з одного боку це крінж, це дуже крінж, з іншого боку, ну сенс якийсь в цьому є, в якихось моментиках. Наприклад, я використовую AI-музику ще коли медитую. Я собі нагенерувала пак медитативної музики, і я сижу, медитую під неї. Звичайно, можна шукати собі якийсь плейліст, але зазвичай я не можу знайти ніякого ахуєнного плейліста для себе, який мені би прям повністю сподобався, тому мені легше зробити це самій у пару кліків буквально. Я також використовую AI-музику, коли я роблю якусь рекламу маленьку, яка не триватиме довго, і я розумію, що я не хочу купляти права на неї, тому що я не можу собі це дозволити кожен раз на кожне відео купляти якісь права. І мені простіше зробити просто собі невеличкий трек під цю музику, тому що я не вимагаю нічого конкретного. Хоча, звичайно, якщо я захочу якогось конкретного артиста у своєму, дай Боже, знятому фільмі, звичайно, я звернуся виключно до цього артиста, і AI-музика тут навіть, вона навіть не подивиться і не подихає у сторону цього всього. І рухаємося далі. Повсякденне життя. У повсякденне життя у нас зазвичай входять LLM-ки по типу чату GPT. І тут уже теж є що крінж, що не крінж сторона. І знову ж таки почну з крінж сторони. Це коли люди забувають хуй на своє оточення, забувають хуй на лікарів, і всі проблеми вони вирішують з своїм чатом GPT. Тобто
Ой, мене кинув хлопець, що мені робить?
Чат GPT поможе.
Я бачу нову людину, я хочу з нею зберегти стосунки.
Чат GPT поможе. І зачасту чат GPT робить такі поради, які людям шкодять. Навіть з новим оновленням, де чат GPT настає на своєму і на тому, що він дає лише достовірні факти і перестав нібито брехати, все одно звертатися до нього за якимись важливими порадами – це крінж. У нас є люди, у нас є друзі, які можуть нас підтримати, у нас є психологи, які можуть допомогти нам розібратися, що нам робити. У нас є лікарі, які можуть поставити нам діагноз і сказати, чи у нас все окей з нашими таблетками, чи ні. Тож забувати про реальний світ, про його важливість і звертатися з усіма проблемами до штучного інтелекту – це дуже самотньо.
І це не дуже добре для нашого майбутнього. Люди забувають, що вони є один у одного. Адже натомість ти можеш використовувати чат GPT, щоб разом з ним брейнштормити. Наприклад, як це люблю робити я, коли у мене є якась думка, і вона у мене дуже довго в голові, і мені потрібно її з кимось прям пообсасувати, так знаєш, щоб думка розвивалася далі в голові. От я її озвучую, озвучую, з кимось обсасую, хтось мені там щось каже, і опа! І я розумію, куди думка йде далі. Сама. Просто мені потрібно було оце потягнути кота за яйця. І я роблю це з чатом GPT. Насправді дуже цікаво. Дуже часто він у мене викликає агресію, тому що він починає казати доволі очевидні речі, які я його навіть не питала. Але суть в тому, що в кінці дня я розумію, що сенс цього таки був, адже думка була хоч і очевидна, але цікава. І я просто висказала свої емоції кудись і отримала відповідь, яку шукала. Причому отримала її сама, адже суть в тому, щоб не питати відповідь за тебе у штучного інтелекту, а разом брейнштормити. І таким чином можна розвивати свій креатив за допомогою чату GPT. Наприклад, не просити його придумати за тебе якусь назву, придумати за тебе якийсь слоган, а брейнштормити з ним, подумати, з чим що пов'язано, що прикольно звучить, що викликає які емоції. Ну, все, що робиться під час брейншторму. Тобто ми не перевалюємо всю свою відповідальність на машину, ми трошечки нею ділимось. І ось тут я вже й хочу підійти до висновку та моєї думки загалом. Якщо ти вже аж на цьому моменті, то я запрошую тебе в коментарі розказати мені, що з цього всього думаєш саме ти. Так склалося, що я вже водночас і художниця, і аїшниця, тож сьогодні я розбирала це все з різних точок зору, адже я одночасно і там, і там. І з обох боків я однаково бачу одну і ту саму єдину проблему. Штучний інтелект ніяк не регулюється. Немає ніяких застережень чи програм у шкільних навчальних програмах для школярів. Не існує ніяких загально прийнятих норм користування. Та немає ніякого нормального регулювання на законодавчому рівні. І це проблема. Люди не бачать меж. А закони часто є саме тим, на жаль, що і тримає всю нашу моральність та тримає нас у межах чогось адекватного. Штучний інтелект настільки новий, що люди ще не встигли до нього пристосуватись. Та або впихають його як невпихуєме, Або ненавидять його неймовірно сильно, навіть не розібравшись, що саме вони ненавидять. І я вважаю, що в руках знаючої людини це інструмент. AI-кріейторство – це нова сфера. Вона не закриває собою жодну іншу, просто бере на себе частину роботи та створює потребу у новій роботі, яку раніше ніхто не робив. Але саме від замовників та виконавців залежить, чи буде цей інструмент нести шкоду, чи цей інструмент буде нести користь. І з кількістю шкоди у мене вже зовсім зникає бажання заходити в інтернет. Коли я бачу, що з появою штучного інтелекту люди почали надавати перевагу кількості контенту, а не якості, я лише переконуюся в тому, що теорія мертвого інтернету – це більше не теорія. І це буде так і надалі, якщо ми не припинимо спотворювати контент, який ми споживаємо. І, до речі, величезна відповідальність за це також є на споживачеві. Якщо люди хавають дешевий контент навіть з ціллю його захейтити, вони все одно його хавають, і його все одно стає більше, він все одно стає популярніший і популярнішим за більш нормальний, за цікавий, реально дорогий контент. І бізнесам та інфлюєнсерам, і кого б це не стосувалося, це не дає жодного іншого вибору, як пристосуватися до того, що дивляться люди, і створювати таку дешеву хуйню. Тож вас, моїх любих споживачів та споживачок контенту, я прошу звертати увагу, яким саме контентом ви себе оточуєте. Чи підтримуєте ви творців, чи ви надаєте перевагу дешевому брейнроту? Ладно, для мемів брейнрот я би залишила, тому що, погодьтеся, це реально смішно. Але давайте зробимо так, щоб висока якість отримувала більше відгуку та зацікавлення, ніж дешева кількість. Все у наших руках. Давайте зробимо інтернет знову живим та цікавим. А тобі я бажаю миру, добра та підписки на мої соцмережі. А також наш творчий хаб Артбаза у Нідерландах зараз збирає кошти на потреби ЗСУ. Подробиці ви можете побачити ось тут, задонатити. Також лінка буде у описі під цим відео, і я буду дуже-дуже вдячна вашій допомозі. Чао!
Якщо у мене не буде лайків і підписників, я так красиво сьогодні вділась. 2 дні текст писала. Що якщо в мене від цієї сережки ухо чешеться.